Вінницьку галантерейну фабрику побудували відразу після війни. І уявіть собі, колись вона шила 3 мільйони пар рукавичок на рік. Під час перебудови фабрика збанкрутувала, і на її основі утворилося два українських підприємства, які вже шиють нам наші рукавички. Народжуються всі рукавички ось у цій кімнаті. Тут модельєри-конструктори щотижня вигадують нові варіації. Коротенькі, довгі, класичні, з кольоровими вставками. Останнім часом асортимент поповнився і чоловічими моделями.
Спортивні для вело, авто, для фехтування рукавички, а також тактичні рукавички для АТО.
Але основними покупцями тут досі бачать жінок. Для них розробили понад 400 моделей. Процес розпочинається ось з цієї машини, коли шкіру для майбутніх рукавичок перевіряють на міцність та еластичність. Зараз покажу як. Боже, вона зараз порветься. Порвалася. Робиться це для того, аби ваші рукавички служили вам десь 3-4 роки. В рукавичках найважливіше матеріал, а саме шкіра молодих кіз та овець. Для чоловічих моделей використовують грубу вітчизняну шкіру, а для жіночих імпортують з Великобританії та Італії.
Має значення, ну, вік тварини, звичайно, а також чим навіть то, що вона їла. Якщо це молочна, це буде більш гладка, більш мелкомірійна, еластична.
Щоб готова пара рукавичок не розтягувалася і не збігалася, ще до розкрою матеріал для них спеціально обробляють. Ця машина – справжній спа-салон для шкіри. Тут їй роблять своєрідний масаж, дають добу відпочити і лише після цього відправляють на розкрій. Тепер зі шкіри вирізають потрібні моделі та розміри. Кроять так, щоб оминути всі дефекти полотна і залишити мінімум відходів. А ці залишки, уявляєте, не викидають. З них потім роблять наповнення для боксерських груш та спортивних матів. Коли всі малесенькі деталі викроєні, їх збирають докупи, пришивають підкладку та декорують. Довіряють цей процес лише тим майстриням, які пройшли піврічну практику на простіших виробничих операціях. Хто б міг подумати, що на кінцевому етапі шкіряні рукавички прасують. І це дуже відповідальний процес, оскільки від нього залежить зовнішній вигляд товару. Українські шкіряні рукавички коштують наразі втричі дешевше за найближчого конкурента з Італії. Ціни стартують від 200 гривень і прослужать вам такі рукавички мінімум 3 роки, а можуть і довше, якщо правильно за ними доглядатимете.
З чорними рукавичками все зрозуміло, на них ні бруд, ні плями не помітні. А що робити, якщо вам, як і мені, закортіло чогось світлого та модного? Зараз будемо вчитися доглядати. Щоб виправити ситуацію і відмити повністю всі рукавички, спробуємо помити руки з милом. Якщо ви все-таки хочете носити і далі ці рукавички, ні в якому разі не сушити на батареї. Але мені здається, краще з самого початку правильно доглядати за рукавичками, ніж потім їх прати. Тому я беру звичайну водовідштовхувальну рідину і покриваю нею рукавички. Але пам'ятайте, такого захисту вистачає на 2, максимум 3 дощових дні, і далі треба обробляти знову. Тож купуйте українське і носіть з задоволенням.